В таких операціях ніколи людина не працює самостійно, їй повинен хтось асистувати. Ну, давайте так, примітивно. Місце події треба залишити якимось чином. Він ж не буде бігти від місця вчинення злочину до найближчого метрополітену. Ну, скільки там, ми знаємо, скільки це бігти, ну, так ніхто не робить. Його власна автівка. Зрозуміло, що він не припаркувався на платному майданчику. Бо там, поки ти будеш виїжджати, шлагбаум, оплата, камери. Зрозуміло, що на нього хтось очікував. Хтось очікував, хтось тримав автівку заведеною, двигун заведеним, щоб можна було в першу секунду стрибнути і залишити місце пригоди. Зрозуміло, що на нього чекає якась локація, де йому треба пробути певний період часу. Я припускаю, можливо, це квартира десь в спальному районі міста Києва або на його околицях, або це, знову, фантазійно, Вінницька область, якийсь віддалений хутір на три хати, і от там в хату його привезуть вночі, і він там буде жити там місяць, два, три, без мобільного телефону, без доступу до інтернету. Буде рубати дрова, варити собі кашу і отак от жити, скільки там буде потрібно. Або інший варіант. З часом його знайдуть десь на дні ставка або з пробитою головою, бо Російській Федерації такі ось свідки не потрібні.